Фільм про внесок у перемогу на полі бою суддів Північного апеляційного суду на чолі з Олегом Хрипуном. Військові розказують, як це було, як все починалося, ну і як вони продовжують і поєднують допомогу ЗСУ зі своєю професійною діяльністю.
Сучасна війна наразі без дронів, вона, ну, на мою думку, так здається, неможлива. Як дронів, як і повітряних, так і наземних.
Даю повний газ. От винта.
Північний.
Приблизна кількість в день використання там FPV виходить до півсотні. Ну, якщо застосовуємо достатню кількість дронів, то
І моменти радості, коли передають нам FPV, FPV вражають, результат зроблений, значить, по комусь з бійців не прилетить, хтось залишиться живий, це результат, знаєте, такий всплеск, такий емоцій, коли, от якщо ви там дивилися футбол, ну, колись давно, так, коли там забивають гол, вау, трибуни там, овації, ой, таке буває, коли влучно в ціль, все, маса овацій, все це на картинки, от приблизно, що можу описати.
Принцип той самий.
Вони показали, зарекомендували себе дуже гарно.
Ще одним з напрямком, котрий нам допомагають судді, це є боєприпаси як для скидів для дронів, так для і камікадзе FPV-дронів. Дуже гарної якості. На жаль, зараз дуже великий дефіцит в цьому. І, як кажуть, завдяки також їхньої підтримки ми маємо можливість ефективно працювати, нищити ворога, відстоювати нашу землю.
Ну, <clears throat> свинособакам подобається. Вони починають потім махати ручками, залишком їх.
То зараз ми стараємося возити те, щоб знищити кацапню. Також мавіки купували, дрони скиди ми купували, допомагаємо хлопцям. І РЕБ-станції також необхідно для ППО, для захисту.
Також судді нам надавали РЕБ-засоби, котрі також ефективно працюють, з допомогою цього реба глушаться ті FPV противника, дають нам більше змоги працювати.
Це обов'язковий вже атрибут війни, це засоби РЕБ. Так як є FPV, то обов'язково з двох сторін засоби РЕБ.
Їдуть по сірому наші хлопці з позицій, прикриті ось таким репом, який нам придбали судді Київського суду апеляційного північного, за що їм безмежно вдячні. Завдяки їм нам на голови не падають скиди, FPV-хи і проча нечисть качапська.
Нашим суддям за надані ними літачки, які нам допомагають у виконанні бойових завдань.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за дрони Північному апеляційному господарському суду.
Кара з небес достане кожного окупанта, який прийшов на нашу землю. Буревій, батальйон «Форпост», підрозділ аеророзвідки.
Це дуже круто, що люди в такий час не там.
Дуже гарне відео. Ми не забуваємо про те, що війна триває, нам потрібно допомагати, донатити, робити все, щоб наближувати цю перемогу.
Так, тому що